Я нарешті дійшла до ліпки і сьогодні буду оглядати декілька видів глини. Перша це була турецька глина, коричнева – це біла глина. І така в Аврорі, мабуть, в кожному магазині коричнева. Я буду ліпити артефакти з одного з моїх найулюбленіших мультфільмів з Кораліни і використовувати таку коричневу глину, яка зустрічається найчастіше, тому я думаю, що ви її легко знайдете в магазинах Аврора. Для ліплення я використовую дощечку, завжди стоїть стаканчик з водою, кісточка, щоб згладжувати боки, та інструменти для ліплення з пластиліну. Починаю з найпростішого і ліплю кульку. Вона була на ричазі великої богомоломашини у світі іншої мами. Вона буде чорного кольору з білою схемою. Я тільки зараз зрозуміла, що вона в мене вийшла трошки кривенька. Але я все одно задоволена результатом, тому нічого страшного. Наступний предмет – це також кулька. Червона кулька з жовтою зіркою. Саме та, на якій каталась мишка в магічному цирку мишей містера Бобінські. Раніше мені дуже не подобався цей персонаж. Але після перегляду роликів про мультфільм я більше ним зацікавилась. Виявляється, медалька, яка висить у нього на грудях, це медаль ліквідатора аварії на ЧАЕС. Мабуть, його синя шкіра якось пов'язана з тією подією. А ще він пропонує Кораліні з'їсти бурячка. Виявляється, буряк допомагає знизити негативний вплив радіації. Тож такі деталі зовсім не випадкові. Тут я намагаюсь вирізати з глини зірочку. Вона в мене вийшла трішки більше, ніж потрібно. Я це зрозуміла тільки тоді, коли вже наліпила її на кульку. Тому виправляти це вже було якось невдобно. Потрібно було б перероблювати все, а мені того не хотілося. Та й не прагну я ідеалу, нехай буде так, як в мене виходить. Це ж творчість. Ось така трошки кривенька, але загалом досить симпатична зірочка в мене вийшла. Хоч мені й завжди подобався мультфільм Coralina, але я ніколи не цікавилася історією її створення. Тому декілька років тому для мене стало справжнім відкриттям те, що є книга Coralina в світі кошмарів. А так як цей мультфільм ми дивилися з моїм синочком, то я подумала, що така книжка, така історія йому повинна сподобатися. Та й мені самій було дуже цікаво прочитати, порівняти з мультиком, наскільки зберегли історію, наскільки, можливо, її змінили. Але я була певна, що книга є достатньо дитячою, і я можу її читати своєму чотирирічному сину. Але коли я дійшла до місця, коли Coralina лягає спати і чує пісеньку, ту саму пісеньку, яку виконують на вигаданій мові, На тринадцятій сторінці я дочитую до того, що коли вона спить, їй сняться маленькі чорні тіні з маленькими червоними очима і жовтими гострими зубами, які співають пісеньку про те, що їх тут багато, що вони маленькі і вони дивляться, як вона росте, і вони будуть тут, коли вона помре. Тоді я зрозуміла, що це абсолютно не дитяча казочка, хоча автор писав її для своїх малолітніх доньок. А це, до речі, я ліплю кільце з перлиною, яке Coralina знайшла в театрі в світі іншої мами. Вона тоді зайшла в театр і зняла його з руки однієї із її сусідок. Так, книга Coralina досі здається мені найстрашнішою книгою, яку я читала. Хоча трилери, містика – це моє найулюбленіше чтиво. І наступним я буду ліпити пошуковий камінець, який їй дали сусідки, і зробили його із льодяника. Робити його нескладно, потрібно зробити трикутник і вирізати в ньому дірочку, а потім закруглити краї за допомогою водички. Ось такий він вийшов, дуже легко робиться і дуже схожий на оригінал. Ну і, звичайно, треба ж зліпити пуговичку, а як же без неї? Для цього я просто роблю кульку, сплющую її, загладжую краї, а потім вирізаю дірочки. Ну а поки все засихає, я пропоную прогулятися осіннім лісом. Так, ну що ж, ми трішки прогулялися і тепер можна пофарбувати наші вироби. Засихала глина рівно добу, але навіть раніше все було вже сухе. Пуговичка трішки тріскалася, і я додавала глини. Попередньо, звичайно, потрібно було її змачувати добре водичкою. Я вирішила всі вироби, які будуть світлого кольору, пофарбувати спочатку білий. Хоча насправді можна було одразу фарбувати в той колір, який потрібно, просто нанести декілька шарів. Для фарбування я використовувала звичайні акрилові фарби, які продаються в тій же Аврорі. Досить непогана фарба, як на свою ціну, але її дуже мало і вона швидко закінчується. Було б дуже добре, якби в упаковку клали декілька тюбиків білого кольору, декілька чорного, бо вони дуже швидко розходуються. Також білим я профарбувала кульку з зірочкою. Як я вже казала, фарба висихає досить швидко, тому не потрібно довго чекати, щоб висох один шар, другий шар. Все я пофарбувала за один присіст, поки дивилася фільм.
Пуговичка це виявилося найпростішим, бо її потрібно просто замалювати в чорний колір. Поки я фарбую, хочу розповісти трохи про цю глину. Її важкувато розім'яти, але ліпити якісь прості форми з неї достатньо просто. Додавати багато води не потрібно, тому що вона становиться дуже слизька і дуже марка. Всі руки повністю в глині, і ви нічого не можете з цим зробити. Виріб буде просто ялозити по рукам. Потрібно буде або прибирати зайву воду, або чекати, доки вона трохи підсохне. Тому краще за все іще суху глину розім'яти добре, зробити виріб, а вже потім додати води, щоб позгладжувати краї і змочити глину, щоб вона менше розтріскувалася. Але без тріщин, скоріш за все, не обійдеться. Гірше за все поводили вироби більш тонкі, в яких глини було менше. Такі я трохи коригувала, змочувала додатково водою, могла додати ще трохи глини в місцях, де відбулися найбільші розтріскування. Ще спочатку перед фарбуванням я ґрунтувала деякі вироби. Тут теж є свої плюси і мінуси. Із плюсів можу сказати, що на ґрунтовці фарба краще тримається. Ще вірогідності того, що будуть сколи фарби. Але розфарбовувати просто глину без ґрунтовки мені сподобалося набагато більше. По-перше, не потрібно наносити декілька шарів, тому що з ґрунтовки фарба немов би трішки розпливається і потрібно наносити декілька шарів, щоб забити колір і не було просвітів. А глина поглинає зайву вологу і пігмент залишається на поверхні, що дуже привабливо виглядає. Але можуть бути сколи фарби. Кольори я змішувала, адже в палітрі тільки яскраві основні кольори. Сірого немає, світло-голубенького якогось немає. До речі, акрилові фарби дуже непогані, коли потрібно зробити мармуровий ефект. Вони не перемішуються одразу, і тому ефект мармуру можна зробити набагато легше, ніж іншими фарбами. Після того, як все розфарбовано і фарби застигли, то вироби я покривала акриловим лаком. Після застигання лаку все таке гладеньке, блискуче, дуже приємне на дотик. А ще я робила тривожні камінці з цієї ж глини. Ось такий з сердечком. Це звичайний гладенький з намальованим сонечком. Жабка. От в жабці було важко ліпити очі. Дуже якось воно важко в мене пішло. А це мій найулюбленіший з пухирчиками такими. Також з цієї глини я зробила підсвічник. Його я зробила після перегляду фільму «Бітлджус». Старий фільм, до речі, мені сподобався трошки більше, ніж новий.
Ось такий у мене лак, акриловий, глянцевий. Я його купувала вже давно, але він добре зберігається, не засихає. Покриваю я зазвичай одним шаром, але не шкодую лак і накладую його побільше. Мені дуже подобається ефект глазурі. З усіх персонажів мультика мені найбільше подобається тато Кораліни та кіт. А ось сусідки Спінк та Форсібл мене найбільше всього лякали в тому світі, в іншому. Та й в звичайному світі. Їхня любов до собачок переходить всі межі. Коли я уявляю собі квартиру, в якій стоять безліч чучел померлих собачок, ну, мені становиться дуже моторошно. А ці старенькі песики в костюмах ангелочків – це просто кошмар якийсь наяву. А які персонажі найбільше подобаються вам, а які ні? Напишіть в коментарях. І взагалі, чи любите ви історію Кораліни так, як я? Трішки перервемось, і я хочу показати вам одну прикольну штучку. Це такий у мене дискоглобус вийшов. В Аврорі продавалася стрічка з дзеркальними квадратиками, і я обліпила цією стрічкою весь глобус. О, свята Аврора, чого іще ми там можемо накупити? Обожнюю ефект, коли глобус піймає сонячні промінчики. Вся кімната становиться в такий горошок. А ось і сама стрічка. Досить міцно приклеюється на поверхню. Так, ну а ми переходимо до білої глини, і я хочу зліпити монстра, який вилазить з банки. Цю ідею я піддивилася в Пінтересті. Дуже багато хто робив подібних монстрів, але використовував банки з-під енергетика. Ми енергетики що? Ми ні-ні, ми не п'ємо їх. А от лавандовий живчик – то любов. Отже, я розрізала банку десь посередині, але не до кінця, щоб верхня половинка трималась. Пустоту я заповнюю фольгою, але не дуже щільно. Беремо просто великий кусочок фольги і жмакаємо його, жмакаємо. Потім відправляємо в банку. Біла глина, до речі, ліпиться набагато приємніше, ніж коричнева. Вона легко розминається, вона більш нагадує пластилін. З неї набагато простіше виліпити потрібну форму. Коли починаєш ліпити з коричневої глини щось тоненьке, вона починає розпадатися в руках. Їй більш сподобалося використовувати на об'ємніших речах. Білої глини набагато простіше виявилося зробити тоненькі там якісь невеликі елементи. Того, як я заповнила простір ротової порожнини, я переходжу до білої глини.
В мережі дуже-дуже багато подібних виробів. Не бійтеся їх робити. У вас все вдасться. Ось я, наприклад, не скульптор і не художник, але вважаю, що в мене досить непогано вийшло. Коричневу глину я все ж вирішила заліпити білою. Для цього я роблю кульку і сплющую її так, як я робила з пугвицею. Прикриваю коричневу глину і притискаю, добре пригладжую. Можна додати ще більше глини на самі бортики. Після того, як все сформовано, я беру ножичок, яким розрізаю глину, притискаю її. Я роблю такі углублення, як в роті в нас, між яснами та язиком. На цьому бугорочку посередині буде кріпитися язик, а на бортиках будуть кріпитися зуби. Я вирішила ускладнити собі життя і почала ліпити зуби. Краще спочатку зліпити язик, зафіксувати його, а вже потім ліпити зуби. Бо коли я намагалася встановити язика, я постійно чіплялася об ті зуби, могла їх пошкоджити, тому краще починати з язика. Зуби в мене всі абсолютно різні. Я робила їх схожими на клики, ось по типу усмішки, як у Пеннівайза. Намагалася робити їх якомога гострішими, і з цієї глини досить непогано виходило це робити. Коли нарешті я зробила нижній ряд зубів, то приступила до ліпки язика. Язик я робила довгеньким. Його не потрібно робити дуже тонким, тому що глина просто розсохнеться і розтріскається, і він просто зламається. Тому краще його робити все ж таки більш м'язистим. Мені дуже подобається, якими вийшли верхні зуби. Наступного дня я побачила мінуси цієї глини. Вона дуже розсихається і дуже тріскається в тоненьких місцях. Тому все, що було на банці, на верхній щелепі, воно все в мене розсохлося і відпало. Спочатку я дуже засмутилася, але перероблювати все заново або викидувати свою роботу я не хотіла. Тому все, що відпало, я вирішила посадити на суперклей. І він, до речі, дуже непогано справився зі своєю роботою. Мені сподобалося. До того ж, це ж монстр, нехай не буде гладеньке, нехай буде розтріскане. Поки робила я отаку мозаїку, то зламала зуба. Але нічого, він дуже добре сів на суперклей. В глину тримає чудово. Щоб ще надійніше все закріпити, я вирішила скористуватися ґрунтовкою. В мене це звичайна будівельна ґрунтовка, яку я використовувала під час ремонту.
Ось так, просто звичайною кісточкою я промазувала все немов фарбою. А потім я все розфарбувала червоною та коричневою акриловою фарбою. І, звичайно, зверху все покрила лаком. Ось такий красень в мене вийшов. Мені дуже сподобався процес роботи. Можливо, я дещо зробила б трішки інакше, але це був мій перший досвід. На Хеллоуін я випробувала свій підсвічник. На мою радість він пройшов випробування. Хоча один елемент був дуже близько до свічки, але він не згорів, не розтріскався, лише трішки задимівся. Тепер мені хочеться зробити ще якийсь більш класичний підсвічник. Очі дітей-привидів тепер прикрашають мою поличку з книгами. А я хочу подякувати вам за увагу. Турецьку глину я вже буду випробовувати в наступному ролику. До нового сезону дивних див я хочу зробити демогоргона, який вилазить з банки. Підписуйтесь, ставте лайки. Зустрінемось!